Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Грищенко, я керівник відділу навчання в компанії GoIT і знову рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Сьогодні наш гість Олександр, випускник групи Full Stack Online 28. Саша, привіт!
Привіт.
Поділися, будь ласка, своїм досвідом, розкажи, як потрапив в IT-сферу, чому обрав наші курси.
Це був 2020 рік. Я багато себе в чому шукав. Почав я, до речі, з веб-дизайну. Сам займався, але потім я знайшов недоліків у веб-дизайні. Мені захотілося чогось чіткішого, тому що веб-дизайн – це таке дуже суб'єктивне. Для комусь це подобається, комусь не подобається. Да, це більше про творчість, а от розробка – це така більш точна наука, де там досить таки зрозуміло, чи код добре написаний, чи ні. І почалось все з вашого марафону GoIT. Я закінчив марафон, і мені дуже сподобалось, я відчув, що можу. І я подивився, наскільки це перспективне, і тому я вирішив почати цим займатися. Я записався до вас на курс, так.
Круто, клас. Розкажи, що було під час курсу, які були круті моменти, які ти пам'ятаєш?
Та будь-який крутий момент, коли ти щось пишеш в коді і в тебе виходить, да? Тобто змінюється на екрані. Ми почали з фронтенду, і взагалі, ну, якби акцент був на фронтенд. І це чудово, коли ти можеш щось зробити і побачити зміни там. Тобто ти з нуля створюєш щось живе, от, власне, від цього ти отримуєш задоволення. Так само, коли десь застрягаєш на якійсь проблемі, якийсь баг отримуєш і довго не можеш розв'язати, і цей момент насолоди, коли все-таки знаходиш проблему і в тебе все працює без єдиної помилки. Тому, так.
А розкажи, що було складного під час навчання.
Під час навчання JavaScript. От, якщо одним словом, <laughs> да, то JavaScript після верстки дуже складно було. Ну, і верстка була легкою, ну, буквально мені треба було просто подивитися відео, репети в основному я дивився, і мені було цього достатньо. Тобто я розумів, що верстку після того, як я почав JavaScript вчити, я розумів, що верстка – це справиться будь-хто, а от JavaScript – це вже почалось програмування. Я до цієї науки підійшов дуже так, ну, похабно, можливо, поверхнево, якщо так виразитись. І Получається, в мене після кожного модуля були пробіли. І я навіть я якось робив ті домашні завдання, користувався ментором, да, у всіх, я думаю, ментор є.
Угу. Так.
От ментор щось мені підказував, щось мені підказували там інші друзі, дивився їхні домашки, як вони роблять, робив по шаблону, думав, що це просто шаблон, от треба, ну, я не знав, що таке програмувати. І так воно все йшло до 10-го модуля, і ці пробіли тільки накопичувалися.
Угу.
Я думав, ну, десь там якось воно пройде, десь я зрозумію. Вот. І в мене трошки такий нервоз був. І я вирішив почати все спочатку. От просто зупинитись, відкотився на перший модуль і заново почав відео дивитися.
JavaScript.
Да, тобто в цей момент моя команда там вже 11, 12 по JavaScript йшла, там асинхронність, тайм-аути, це все. А я почав спочатку типи даних, умовні, потім ці масиви і так далі. Об'єкти, все по порядку. І перший, оце трьохчасове відео репети, я передивлявся, мабуть, раз 5 чи 7, поки я повністю все не зрозумів.
Не зрозуміло. Угу.
Да, і от коли я відчув, що можу задачі сам робити, там перші модулі у нас в основному задачки були на алгоритмічні і на засвоєння матеріалу.
Угу.
Вот, коли я вже їх почав сам робити і розуміти, як воно, як оця логіка вибудовується, структура, тоді я вже відчув дійсно себе програмістом. От оце був перший момент, що я відчув, як воно має бути.
Добре, розкажи, будь ласка, зараз, в якій компанії ти працюєш та на якій позиції?
Я зараз працюю в британській продуктовій компанії Beauty Labs на позиції фронтенд розробник. Мій основний стек технологій — це Liquid, Shopify розробка, ну, така шаблонізатор. Ми по JS вчили шаблонізатори, це щось схоже, там свій синтаксис трішки. А потім чистий JavaScript,
Угу.
CSS, там багато таких маркаперських в мене задач. Ну і частково я надіюсь, що потім трошки більше буду працювати в React і в TypeScript. Опціонально в мене тільки одна за цей весь час, от я працюю зараз майже 2 місяці, а за цей весь час тільки там один тікет в мене був по React TypeScript, і то там в основному таке з даними більше працювати. А сподіваюсь, пізніше буде більше. Зараз трошки інші задачі на сайті стоять, тому і мої задачі від цього залежать.
А розкажи, <laughs> коли ти почав шукати роботу? Ти що, довчав на React JavaScript і вже працевлаштовувався, чи як це вийшло?
Ну, мій курс закінчився, получається, ми закінчили десь в кінці жовтня минулого року, тобто рівно рік назад, навіть трошки більше.
Так.
І я, не спішучи, почав шукати собі роботу. Ну, верніше, там за листопад я так нормально заявок відправив, а потім вже так дуже пасивно. Я, до речі, ввів список всіх своїх відправок, там, щоб мені було цікаво статистику, скільки на це часу прийшло, скільки по кількості відкликів на резюме, на всякі вакансії зайняло, які відповіді були, там, конверсія яка і таке інше. Я люблю таку статистику підраховувати. Тому я влаштувався вже на роботу першу свою в кінці квітня. В кінці квітня. Це, виходить, такий, як то, хедхантинг є, а це навпаки, коли ти шукаєш, не тебе шукають, а ти якби серчиш роботу. А оце така перша кампанія була, бачите, вона почалась 5, получається, 5 листопада. Вот, і, ну, я дуже так, дуже піднажав тут на ці вакансії, тобто це все компанії, в які я подавався.
Давай поговоримо про англійську. Чи важлива вона при працевлаштуванні? Розкажи.
Так, англійська дуже важлива. Мабуть, не побоюсь цього сказати, на такому ж рівні, як і технічні скіли. Рідко, десь, можливо, із цих вакансій, які я проглядаю, а я навіть до сих пір вакансії дивлюсь, це в мене вже звичка на DOU заходити, на Djinni і просто дивитись. Мені вже не треба, я вже добре <laughs> працевлаштований. Я до сих пір дивлюсь вакансії, щоб бути в курсі, що зараз, які технології требуються і таке інше. Англійська дуже важлива. Must have, якщо тим більше ви хочете більше заробляти, а це працювати через аутстаф, на аутсорс працювати, або продуктова компанія за кордону, це обов'язково англійська має, причому мінімум B2, B2, Upper Intermediate. Вот, тому англійська дуже важлива.
Клас, Саша, дуже тобі дякуємо за неймовірно крутий досвід, з яким ти поділився з нами. Ми бажаємо тобі в подальшому тільки успіху. Нехай твоя історія успіху і працевлаштування палає надалі з кращими висотами, вони підкорюються, React, TypeScript. Ми бажаємо тобі надалі тільки успіхів. І дякую, що поділився своєю історією.
Дякую. Дякую.
Друзі, а сьогодні з нами був Олександр. Ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтеся на наш канал і очікуйте нових історій успіху.